Війна в Україні може завершитися до кінця року, заявив генсек НАТО Марк Рютте. Він поділяє бачення президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, що необхідно припинити вбивства. Сподівається, що мир настане найближчим часом. Рютте заявив, ми всі молимося, щоб ця війна закінчилася якомога швидше. Хочу зробити все можливе, щоб допомогти втілити у життя бачення Трампа щодо досягнення цієї мети. Адже близько мільйона росіян загинули або були поранені. Росія втрачає близько 200 тисяч солдатів щомісяця і при цьому не має значних успіхів. Генсек Альянсу додав, росіяни намагаються взяти Покровськ уже 18 місяців і досі не змогли його контролювати. Більше росіян загинуло, намагаючись взяти це місто, ніж українців, які спочатку там жили. Рютте чітко заявив, Росія не має ані права голосу, ані права вето щодо того, хто може стати членом НАТО. Шлях України до Альянсу є незворотнім, а його члени повинні принаймні забезпечити достатньо надійні гарантії безпеки, щоб Росія ніколи більше не спробувала атакувати Україну. До кінця року союзники нададуть Україні близько 5 мільярдів доларів військової допомоги.